Намет один місцевий туристичний для відпочинку на природі двісті на сто сантиметрів. Для хорошого відпочинку обов'язково потрібно мати якісний туристичний намет. Намет один місцевий призначений для любителів туризму та активного відпочинку. Намет легко розбирається і збирається, а використані матеріали міцні і легкі. Намет призначений для заняття альпінізмом, туризмом та всіма видами активного відпочинку. Конструкція забезпечує можливість швидкого збирання. У комплекті є зручна сумка-чохол для зручного перенесення та зберігання намету. Намет потрібно берегти від відкритого вогню та високих температур. Намет має форму півсфери, є один вхід та віконце з москітною сіткою. Характеристики: розмір двісті на сто сантиметрів, кількість місць, тримісна форма намету, напівсфера, кількість шарів, одношарова захист від У Ф, так комплектація, намет, кілочки для закріплення намету, сумка-чохол, кількість входів, один вентиляційне віконце з москітною сіткою, є країна-виробник, Китай, намет туристичний автомат, другихмісний намет автомат, двомісний, розмір двісті сто п'ятдесят сто тридцять п'ять сантиметрів, сімейний автоматичний туристичний намет. Туристичний намет з непромокальним дном та автоматичною системою складання – це найкраща пропозиція на ринку спорядження туристичної індустрії. Намет легко розбирається і збирається, а використані матеріали міцні і легкі. Компактний туристичний намет другихмісний, автоматична розкладка дозволяє розібрати та зібрати намет за лічені хвилини. Виготовлено намет з якісного поліестеру. Каркас виконаний склопластиком. Намет призначений для занять альпінізмом, туризмом та всіма видами активного відпочинку. Конструкція забезпечує можливість швидкої постановки. Легкий і компактний такий намет захистить вас на пікніку від поганої погоди та допоможе комфортно переночувати на природі. Компактний намет-автомат для активного відпочинку два на один п'ять метри, намет місний туристичний для відпочинку на природі двісті на сто п'ятдесят сантиметрів. Для хорошого відпочинку обов'язково потрібно мати якісний туристичний намет. Намет тримісний призначений для любителів туризму та активного відпочинку. Намет легко розбирається і збирається, а використані матеріали міцні і легкі. Намет призначений для заняття альпінізмом, туризмом та всіма видами активного відпочинку. Конструкція забезпечує можливість швидкого збирання. У комплекті є зручна сумка-чохол для зручного перенесення та зберігання намету. Намет потрібно берегти від відкритого вогню та високих температур. Намет має форму півсфери, є один вхід та віконце з москітною сіткою. Характеристики: розмір двісті на сто п'ятдесят сантиметрів, кількість місць, тримісна форма намету, напівсфера, кількість шарів, одношарова захист від У Ф, так комплектація, намет, кілочки для закріплення намету, сумка-чохол, кількість входів, один вентиляційне віконце з москітною сіткою, є країна-виробник, Китай. Автоматичний намет чотирьохмісний з автоматичним каркасом не тільки забезпечить вам та вашій родині комфортний відпочинок на природі, але й заощадить час на облаштування табору. Збираючись на кілька днів на природу, кожен мисливець, турист чи рибалка згадує про намет. Автоматичний намет – чудовий вибір для відпочинку в лісі або на березі річки. Надійна та міцна конструкція, яка встановлюється за кілька хвилин, полегшить облаштування стоянки. Цей намет компактний і має невелику вагу, що зручно при транспортуванні та зберіганні. Ви можете не тільки перевозити її на машині, а й переносити у рюкзаку.
Купуючи це чудове спорядження, ви будете захищені від негоди та набридливих комарів. Тент із поліестру та поліетилену дно збережуть сухість усередині, антимоскітна сітка не впустить у намет комах. Стійки зі скловолокна не будуть деформуватися при тривалому використанні, так що цей намет прослужить багато років. Намет автоматичний шестимісний – це намет, що саморозкладається, каркас якого зроблений з нероз'ємних пружних кілець. На відміну від традиційної, яку необхідно довго встановлювати, закріплювати кілочки, розтягувати мотузками і так далі, автоматичний намет достатньо звільнити від чохла і розправити. Особливості автоматичного намету: верхня частина виробу зроблена з поліестеру. Цей матеріал міцний та еластичний, не пропускає вологу. Дно намету вистелено поліетиленом. Даний вид матеріалу знаменується відмінними вологовідштовхувальними властивостями, легко очищається, а також має високу щільність, яка не дозволяє намету розтягуватися і рватися. Модель забезпечена антимоскітною сіткою, яка убезпечить вас від дискомфорту та надокучливих комах. Дуги намету виготовлені з міцного матеріалу фіберглас. Навіть при постійному складанні та розкладанні намету дуги не деформуються і не ламаються. Намет, що саморозкладається, намет автомат P V C чохол у комплекті, дуже проста та швидка установка, шестимісний намет, форма півсфери, антимоскітна сітка, чудова вентиляція, характеристики, призначення, універсальна плюс кемпінгова, сезон, весна, літо, осінь, кількість місць, шістьмісна, форма намету, півсфера, кількість шарів, одношарова, наявність тенту, ні, наявність тамбуру, ні, кількість входів, один, матеріал тенту, поліестер, матеріал дна, нейлон, тарполін, каркас, склопластик, фіберглас, водостійкість, тисяча п'ятсот міліметрів, комплектація, намет автоматичний шестимісний, заводська упаковка, ціну уточнюйте у коментарях. Купити можна в шапці профілю.